Доброго вечора. Мене звати Ірина. Я мати Круті Руслана. Цей е, хлопець став учасником е, програми Human Grid від благодійного фонду «Допомагай». Я хочу сказати слова вдячності усій команді Human Grid е, за їх допомогу нашим дітям у такий складний час. Я про цей проект дізналася випадково в телеграм-каналі. Е, З сином ми пройшли онлайн-зустріч, дуже хвилювалися. Ну, все пройшло, пройшло добре. Нам знайшли, знайшли янголів, і син мій Руслан став учасником цього проєкту. Дуже вдячна вам за те, що ви придумали такий цікавий, несподіваний проєкт. Дякую, дуже дякую.